Здорово, я живий. Через деякі ненаприродні причини я був змушений забити на канал на добрі. Скільки там часу пройшло?
Тіма.
Коротше, багацько часу пройшло, уже стільки різних тайтлів повиходило. Да. Але мене не палкою в'язали. Я трішки переключився з божественно намальованих гарних дівчат на реальних дівчат. І щоб не зафейлити із першою розмовою в місті, вирішив потренуватися на таких же реальних дівчатах у китайському симуляторі побачень. Я настільки відбився від рук,
Мене вбив алкоголь.
що пройшов аж цілих два китайських симулятора побачень.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом.
Один — це "Любов навколо нас",
Guys, <laughs> I'm looking down there because that's where the subtitles are, alright? I'm just reading.
а інший — "Принц дівочої шкіли". Хоча, враховуючи деякі сцени, це більше змахує на коледж. І ні, я не про сцени йоги, а про нажираловку в гівно.
Bo matka twoja kurwą była całe życie.
Якщо ви встигли помітити, то це буквально якась китайська пародія на рандеву із незнайомкою, якщо хтось ще взагалі знає, що це таке. Так само живі актори, як на 3DO, крінж різної степені калібру
Happy birthday to you.
та купа фансервісу, з якого можна вдало. Я не знаю, що ви там будете робити. Це настільки клішований і дегенеративний витвір мистецтва із кривим китайським перекладом на англійську,
Was? Was? Who the is it going to be? Them or me? Me or them?
що підіймає його на п'єдестал із анкетами у всім відомому боті для знайомств.
Полюбляю бланш, пиццу і серіальчики. Я з права. Може, я долбойоб, але мені здається, що тут тільки одна людина на фото.
За такі шедеври і грошей не шкода. Шкода лише тому, що воно закінчується. Добре, давайте перейдемо до, мабуть, сюжету, не знаю. Стартує наш шедевр про дивовижного принца Ісікая в дівочій шкілі з моменту, як китайська копія Хани Монтани веде нас до школи. Якщо вам здається, що вона дивиться вам прямо в душу, то ви не одні такі.
Не хвилюйтеся, за таку кількість годин у вас може сформуватися імунітет до такого сорту крінжа. В класі нас знайомлять із Нагою Сиреною, дуже легковажною, по вигляду і діям героїнею. І так думаю не тільки я, но й половина школи статистів. Відразу після уроку гарних манер нас переносять на урок фізри,
Was wollen wir trinken? 7 Tage lang.
де ми знайомимося із нашим конкурентом по натягуванню восьмикласниць. На різноманітні маніпуляції в стилі «ти не дасиш дівчаткам займатися» ми піднімаємо бучу і тікаємо з уроку. І здійснюємо грандіозну втечу із Шоушенку без втечі. Йобаний в рот. Далі нам дають свободу і можливість вийти з гри. Нам дають карту кампуса, по якій нам треба камбанчиком закрити всі деліки. На вибір у нас центр жіночого здоров'я, де нас вчать вдягати прокладку. Шкода, що нам заважає поважний змій в штанях, тому ми просто приймаємо цей презент. В пекарні булочки, а в клубі п'яти наречених бубоніння, як у предвиборчій програмі Януковича. Після проходження всіх точок активності мене насильно знайомлять із Playful International Student. І поки вона розказує про те, як я вчора проїбав ігру, граючи через мідового оракла, наша велика Майлі Сайрус, вкусивши трішки волі, вирішує повернутися. І я своїми вправними вміннями стараюся її впіймати і...
Смерть.
Ах, все не може бути настільки добре, тому ми ведемо її у травмпункт. Так як медсестри на місці не виявилось, я, як досвідчений медик в батлі на полі бою, маю надати першу допомогу. Не. Так як медик із мене хреновий, а Ель Проблема досі хвора, ми, як джентльмен, маємо доставити її додому за 3 дні. І яка іронія долі, що по дивовижному збігу сценаричних обставин діваха живе буквально навпроти нас. Тому наша Bad Company завалюється до нас на хату. Підключається до нашої Нага Сирена із пачкою книжок. Блять, книжок. <laughs> Підключається до нас і Нага Сирена із пачкою книжок. Звідки вона знає, де я живу, чорт її знає. Так ще й ця дивовижна Playful Student робить із моєї хати кляту штаб-квартиру команди Skibidi. І першим завданням для команди ГТФО буде затримання фантому німецького філософа. Ти чорт знає, що німецький дух забув в коридорах китайського коледжу Шанхайського району. Ану, слово експерту. Анонім. Що дух Ніцше забув в китайській параші?
Твій огляд на дорам про ісікай бомжа.
Бля, не поспориш.
骗人，哪有什么小方体？
Коротше, в стилі данжу із першої персони ми ловимо Конфуція, яким виявився директор, що так соромиться своєї лисини. Мене це також жде. Новий день, новий розділ нашої історії про китайську народну мудрість. Починається все з медогляду із нічогісінько такою медсестричкою на ім'я Ада. Нічого цікавого, крім компліментів. Тільки не показуйте це Андрію, будь ласка, я не хочу відмивати свого стола від тілесних рідин дивного походження. Але наш спокій порушує нага Сирена, яка змушує мене поприбирати в пекарні, поки вона професійно настругує собі пазурі. Дякуючи всім богам, що їй більше 18, вона запрошує нас на попойку. Лише вдвох. І так як ми слідуємо кодексу джентльмена, набухаємо її до потері пульса та користуємося моментом, адже жінка ще 30 хвилин жінка. Будь ласка, не слідуйте цим порадам. Я жахлива людина. Ладно, не все так погано. Садимо її в таксі та йдемо нити подрузі. Позапланове виключення світла. На наступний день нахабство Сирени не знає меж. Тому вона вперто витирає свої кришталеві кроси об мої штани за 40 гривень. Нє, я ліваю. Як гром серед ясного неба нам пише директор та вимагає як єдиного представника сильної статі стати клоуном. Тобто видати якийсь перформанс на сцені. Коротше, нам на вибір дають трьох особ, із ким ми будемо проводити цей перформанс. А так як мені не дуже подобається кожна ця краля, я краще виберу Адріана. Маестро, вам слово.
Ярик не видав мені текст, ну, типа, та-да!
Получилося настільки шикарно, що Сирена дізналася про мої дивовижні навички перестановки вінди. Тому й запросила мене до себе в кімнату. Із скілами відьмака школи КПІ ми дивовижним чином ремонтуємо її калькулятор. Почавши відкривати одну папку за іншою, вона панічно почала забирати у мене ручне управління. Залишається автоматичне, яке сценарист вдало хоче у нас відібрати, вводячи нового персонажа.
Нашу обломщицю звуть Лі Бай. І вона вимагає у нас пояснень, бо чек на суму в 10к гривенників за перестановку вінди, бачите, дуже багато. Тому вона пішла жалітися моєму роботодавцю, директору. Той, аби не вислуховувати бабський маразм, вирішує відсторонити мене від перестановлення вінди, даючи завдання роздавати білети в цирк. Поки не підійшли три вовка, які не дуже мають бажання виступати у цирку. Від льодового побоїща нас рятує Нікітос, виконавши найсмішнішу вертушечку у моєму житті. А в нагороду за порятунок моєї 47-кілограмової туші вона вимагає у мене бути її хлопцем. Ага, до Мекану привіт. І день, і ніч вона не спить. Наша обломщиця знов нас обламує і починає сцену в стилі «Хто вона така?». Крім того, ми ще самі не роздали всі ті білети в цирк. Дякуючи нашій молодій бойчині, вона плотненько ліває з нашого сімейного гніздечка. В нагороду Нікітос зве нас в качалку, де я отримую прочухана і на весь залишок свого життя починаю боятися жінок. Хтось грав ремейк Резіка? Я також ні. Коротше, і там, і там є чорт, що за тобою бігає півгри. Так от, ця Лібай знову нам вставляє палки в колеса. Після вичитки сірої моралі та посмікування мене за вухо в день народження, знаходжу її найсекретніший секрет. Наша панянка виявляється покоївкою, тому взвісив всі за, я тупо йду мститися за проколоте вухо. Байдай в дзьопу працює під псевдонімом Мей-Мей, прямо як за Скупином ховається Ярик. Але тут я не зашуганий пацан, а клієнт. Тому я вирішую випробувати весь спектр емоцій. Від годування з ложечки до нових шпалер на телефон. Крутяк. За такі знущання вона, ні, не б'є мене лопатою по голові, а просить оцінити її наполегливу працю. Топ-моделі з Європи. Наступний розділ про дивовижні посиденьки та вирішення, хто ж стоїть за дивним вбивством в Віннабі. <coughs> Ой, блядь, не той відос. Наступна глава про дивовижні посиденьки та вигадування цікавих історій для батьківських анекдотів. International Transfer Student вигадує настільки тупу історію, в кінці якої в мене в руках опиняється цеглина, яку я можу запульнути комусь в голову. Того ж вечора до мене навідується колишній Нікіти. Блін, як це дивно звучить. І я знаходжу ціль для моєї цеглини. Чемпіон по пікапу старається мене залякати. Але мене цеглою не будували. Тому я отримую мощний хук з лівою. <sighs> Ні, на жаль, не кінець. І він нам пропонує бій на ринзі. А так як ми новачки в цьому ділі, дає тиждень на підготовку. Водночас мені за вуха вішають два стільці. На одному сирена повітряної тривоги, на іншому Лін. Сирену ніхто не любить, тому я вибираю Лін, яка нам признається, що є частиною кей-поп групи, і вона наша красунечка у біді. Їй не дають репетувати. <laughs> Репетувати.
Тому нам потрібно їй допомогти. Звемо нашого білобрисого друга зломщика, щоб той відкрив нам двері до жіночого серця, але невдало.
Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь. Все, оформляй його нахуй.
Але це не дуже сильно заважає нашій бесті нехило віджигать на сцені. Мені залишається лише попросити у неї автограф у мене на пузі. Наступний епізод починається з коронавіруса, тому ми біжимо до Дазла, щоб він нам дав відстрочку від могилізації, адже битися ніхто не хоче. А Давон хоче, щоб ми сиділи вдома і не розповсюджували заразу, але моя душа несеться вдалину, тому я відмовляюся. Ада пропонує дивовижний санаторій, але прийшовши туди, виявляється, що це ніякий нахуй не санаторій. Я знову був обманутий жінкою. Ада нас приводить у більярд, де нехило так хоче покатати наші шари. Оздоровчу ідилію порушує якийсь квадратнолиций бедлан, який підкатує вже свої шари до моєї медсестри. Ну, у мене все одно скоро бій, тому одним більше, одним менше. Якщо однією такою дією можна було заставити шакала відступити, то це можна використати і на колишнього Нікітоса. Колишнього хлопця Нікітоса. О, ім'я просто пушка, я вам отвічаю. Я от на етапі монтажа замітив, що його звуть Ясен. Типа, Ясен хуй. Тренування перед боєм. І з бухти-барахти виявляється, що тьотя Ада буквально тьотя Нікітоса. Таких крутих поворотів навіть у мафії не було. Ось і наш бій, який закінчується госпіталізацією. Моєю госпіталізацією. Дякуючи всім китайським народним мудростям, Ада у нас медик. А медики, як ми знаємо, дуже добре справляються у догляді за потерпілими. В кінці розділу, після всіх цих тортур із сіськами, об'являється сирена. Та ну і я краще піду на днюху до Ади. Їй там уже аж 26.
Approved.
Фінішна пряма, а мене вже виганяють на двір погрозами про траву. Тому тут краще перейти відразу до висновку цього китайського витвору дивної степені паршивості. Фінальний розділ — це тупо солянка із кінцівок різних рутів всіх дівчат, яких ще треба пройти.
Holy Jesus. What is that? What the f is that?
Буквально кожну. І у фіналі відповісти правильно на всі її запитання в стилі «де ми будемо жити». І враховуючи дуже хороший переклад на англійську, вибирати доведеться навмання. Кожна діваха — це тупо набір всіх кліше, всіх архетипів, про які, схоже, знає лише китайський любитель подивитися на мілфу. Адже тільки у цієї Афродіти дойки пристойного розміру. Одна typical idol, інша нехлюй, typical цундерка, томбойка, мілфа. А про Ніку сказати є що окремо. І тут сказати лише погане.
Китайський сценарист геній хотів зробити з неї таку типову дивну незнайомку, яка цікавиться оцими історіями, привидами, low priority в доті. Але прописати вийшло лише земку. От настільки вона цікава як персонаж. Лише знайшли якусь акторку і все. Но нічого, воно так не піде. У неї дуже мало екранного часу. Якщо у кожної пасії добротна частина гри, як у тої ж Наги Сирени, то у Ніко лише початок, трішки середина і все. Все. Ну, типу, більше і про неї не згадують. Подвійні кінцівки – це просто сміття для гаремної на 100% гри. А, ну і Рофлян, де наш нерозлучний друзяка кадрить бабушку. <laughs> У мене все. Хух, це був треш. Наостанок можу лише сказати, що це типовий прохідняк на вечір. Тут ми лише дивимося на гарних дівчат і робимо дурнуваті вибори. Настільки дурнуваті, що я буквально кидав кості. Якщо порівняти інший дейтінг сім, який я буквально закінчив ось нещодавно, то там навіть є сцени, де нас беруть за шкібарки і макають в наші неправильні вибори. І це змушує нас задумуватись про те, що ми реально робимо у нашому житті. І саме головне, що в житті немає вибору. І необережне сказане слово може ранити гірше ножа. А тут ваще, як об стіну горохом. Дивись і кайфуй. Як і зараз, під кінцеву заставочку.